Олександрійська громада втратила захисника 35-річного Григорія Харитонова. Він помер у медичному закладі 23 серпня внаслідок поранень, отриманих у зоні бойових дій. У вина залишилися мати, дружина, син та донька. Про місце та час поховання Григорія Харитонова буде повідомлено додатково, пише Сергій Кузьменко на власній Фейсбук-сторінці. Під час ранкової атаки знищено ворожі дрони в небі над Кіровоградщиною, повідомив Андрій Райкович. Ворог цілив по об'єктах енергетики, а також по критичній інфраструктурі Кропивницького та Олександрівського районів. У Голованівську центральну районну лікарню госпіталізовано одного постраждалого внаслідок ранкової ворожої атаки. Чоловікові оперативно надали медичну допомогу. Він під наглядом лікарів. Очільник області нагадує правила поведінки під час повітряної тривоги, а також просить з розумінням ставитись до інформації від обленерго. В Олександрійському районному центрі підготовки населення до національного спротиву завершили навчання курсантів. Врочисті обстановці всі, хто дійшов до завершального етапу навчання, в одній із груп отримали свідоцтва центру спротиву. Розпочинається набір на новий навчальний курс. Детальну інформацію можна отримати у керівника центру за телефоном 096 557 2095. У закладах культури Приютівської громади пройшли патріотичні заходи до Дня прапора та Дня Незалежності. Вони проходили як онлайн, так і офлайн. 23 серпня найбільший з них під гаслом Нас єдне шлях до перемоги відбувся у селі Недогарки, на якому були представлені творчі номери дитячих та дорослих колективів Благодійний ярмарок. Для дітей пройшла творча майстерка та розпис облич Аквагримом. Зібрали майже 4,5 тисячі гривень на ЗСУ. 24 серпня подібний захід пройшов у селі Березівка. Олександрійцю Андрію Ярошевському присвоїли почесне звання, заслужений працівник фізичної культури і спорту України. Указ президент України підписав 23 серпня. Андрій Ярошевський отримав звання як президент Всеукраїнської федерації військово спортивного багатопорств за поданням голови Кіровоградської ОВА. Андрій Ярошевський також очолює відділ молоді та спорту. Пише при служба міської ради. Символічний удар по м'ячу на початку домашнього матчу між ФК Олександрія та Шахтар виконали син та дружина загиблого воїна з позивним оса Андрія Усіпова. Матч відбувся 24 серпня. Олександрійці перемогли з рахунком 4-3. Попереду домашній поєдинок проти Ковалівського колоса написали на ФК Олександрія.